Урок математики. Продовжуємо з вами тренуватися у визначенні одиниць часу. І сьогодні ми з вами будемо пригадувати місяць, рік та інші одинички часу. Давай спочатку пригадаємо, які числа ми знаємо. Назви числа на екрані. Чудово. Знайди, будь ласка, серед них зайве число. Число, яке не схоже на всі інші. Давай перевіримо. Це число два. Правильно. Чому воно зайве? Так, число два – це одноцифрове число. Тоді як числа сорок шість, вісімнадцять, п'ятдесят один – це двоцифрові числа. І знову назви числа, які на екрані, і знайди серед них зайве, те, яке не схоже на інші. один, три, дев'ять, двадцять, чотири. Яке зайве? Давай перевіримо. Так, це число двадцять. Воно у нас двоцифрове, а всі інші числа одноцифрові. Розумнички. Давай сьогодні потренуємось усно додавати різні числа до шести. Пригадую, як ми дораховували пальчиками, і розпочнемо. Перший приклад. шість додати нуль. шість. шість додати один. сім. Правильно. шість додати два. Перевіримо. шість додати два дорівнює вісім. шість додати три. шість додати три – це дев'ять. шість додати чотири. Давай перевіримо. шість додати чотири дорівнює десять. шість додати п'ять. Додаємо, дораховуємо п'ять.
шість плюс п'ять дорівнює одинадцять. А шість плюс шість. шість плюс шість дорівнює дванадцять. Ну а тепер без пальчиків, без допомоги. десять додати шість. Один десяток і шість одиничок разом шістнадцять. Чудово! А тепер увага на екран. Називай числа, які з'являються на екрані. Чудово! А тепер уважно подивись на ці числа, знайди і запиши в зошит сусідів числа шістдесят чотири. Постав відео на паузу, щоб тобі було зручно. Знайди і запиши в зошит сусідів числа шістдесят чотири. А потім продовжимо перегляд та перевіримо. Давай перевіримо. У числа шістдесят чотири два сусіди. Попереднє шістдесят три і наступне за шістдесят чотири шістдесят п'ять. Чудово! Якщо ти раптом не зміг самостійно це зробити, можеш зараз записати ці числа в зошит. А ми будемо продовжувати. Знову увага! Називаємо і записуємо числа, в яких сховалися десятки і одинички. Приготуйся, ми будемо працювати без паузи. Працюємо швидко, зібрано. Отже, запиши число, в якому чотири десятки і п'ять одиниць. чотири десятки і п'ять одиниць. Запиши число в зошит.
Давай перевіримо. Чотири десятки і п'ять одиниць – це число сорок п'ять. Ще разочок. Запиши число, в якому дев'ять десятків. Перевіряємо. дев'ять десятків. Це число дев'яносто. Чудово. І ще разок. Запиши число, в якому вісім десятків, три одиниці. вісім десятків, три одиниці. Перевіримо. Це число вісімдесят три. Чудово! Давай пригадаємо з тобою назви днів тижня. Перший день тижня завжди понеділок, а наступний вівторок. За вівторком завжди приходить середа, далі четвер, за четвергом п'ятниця, за п'ятницею субота і за суботою неділя. Чудово! Якщо сьогодні середа, то який день був вчора? Який день перед середою? Так, вчора був вівторок. Добре. А якщо сьогодні середа, то який день буде завтра? Наступний за середою день – четвер. Молодці! Давай пригадаємо разом частини доби. Ми завжди починаємо рахувати частини доби і називати їх зранку. Перша частинка доби – ранок. За ранком – день, за днем – вечір і за вечором – ніч. Ранок, день, вечір, ніч. Пригадаємо, скільки годин в одній добі?
Правильно. У добі двадцять чотири години. Завжди у добі двадцять чотири години. Якщо зараз ніч, то яка частинка доби буде наступною? Давай перевіримо. За ніччю завжди приходить ранок. Правильно. А якщо зараз ніч, то яка частинка доби була перед цим? Перед ніччю завжди яка частинка доби? Вечір. Правильно. Попередує ночі вечір, а після ночі завжди приходить ранок. А в яку частинку доби ми обідаємо? Снідаємо ми зранку, вечеряємо ввечері, а коли ж обідаємо? Так, обідаємо ми в частину доби день. Правильно. А в яку частину доби ми лягаємо спати? Не поспішай з відповіддю. Адже місяць на небі може нас трошки ввести в оману. Тож коли ми лягаємо спати? Вночі ми спимо, а от лягаємо спати в іншу частинку доби – ввечері. Тож ми лягаємо спати ввечері. Розібралися. А зараз давай трошки відпочинемо і порухаємось. Ну а зараз трошки відпочинемо і порухаємося. Приготуйся. Починаємо.
А тепер давай пригадаємо назви пір року. Подивись уважно на малюнок. Яка пора року? Зима, правильно. А зараз яка пора року на малюнку? Весна. Ще одна пора року. Літо. І ще одна пора року. Осінь. Чудово. А тепер порахуй, скільки всього пір року у нас є. Так, всього у нас чотири пори року. Кожна пора року складається з місяців. Тож давай пригадаємо назви місяців і їх послідовність, а заодно порахуємо. Почнемо з першого місяця, який починає рік. Січень. Це перший місяць. За січнем завжди йде лютий, другий місяць. Наступний за лютим березень. Наступний за березнем квітень. Далі травень. Далі червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і останній місяць, який завершує рік, грудень. Чудово! Скільки всього місяців ми нарахували? Так, дванадцять місяців. Всього у нас дванадцять місяців. А зараз давай перевіримо, як добре ти їх пам'ятаєш. Який місяць рік починає? Який перший місяць року?
Січень. Молодці. А який місяць наступний за квітнем? Ану, пригадай. Березень, квітень, травень. Абсолютно правильно. І знову давай згадувати одинички часу. Сім діб або сім днів об'єднуються в яку одиницю часу? Сім діб – це один тиждень. Добре. А чотири тижні об'єднуються в який часовий проміжок? Чотири тижні разом – це один місяць. Правильно. Три місяці об'єднуються в нову одиничку часу. Три місяці разом. Так, хтось же відповів, а я дам підказку тому, хто трошки вагається. Як ми назвемо разом березень, квітень і травень? Або червень, липень і серпень? Так, три місяці разом – це пора року. Чудово. А дванадцять місяців разом об'єднуються в один рік. Абсолютно правильно. дванадцять місяців разом об'єднуються в один рік. Чудово! Ну а зараз ми все повторили, давай спробуємо розв'язати задачку. Схожу задачку ми розв'язували на минулому уроці. Учні виїхали з Запоріжжя о десятій годині ранку, а повернулися о двадцятій годині вечора. Скільки часу тривала поїздка? Щоб розв'язати цю задачку, давай повторимо, що ми точно знаємо. О котрій годині діти виїхали? О десятій годині, так. А повернулися? А повернулися діти о двадцятій годині. Це ті числа, які ми точно знаємо, що виїхали о десятій, а повернулися о двадцятій. Що у нас питають в задачі?
Скільки часу тривала поїздка? Ми маємо дізнатися, скільки часу діти були в дорозі. Складемо невеличку табличку. Ми точно знаємо, що діти виїхали о десятій годині. І точно знаємо, що приїхали о двадцятій годині. Нам невідомо, скільки діти були в дорозі. Щоб дізнатися тривалість поїздки, тобто час, який ми були в дорозі, нам треба від часу, коли приїхали, відняти час виїзду. Тобто нам треба від почат... від кінця відняти початок поїздки. Давай спробуємо це записати і з'ясувати, скільки ж діти були в дорозі. Отже, від кінця поїздки ми віднімаємо початок. Приїхали о двадцятій, тож від двадцятої ми забираємо початок, десяту годину. І виходить, що нам треба від двадцяти відняти десять. Запиши цей приклад в зошит, постав відео на паузу і розв'яжи його, а потім перевіримо. Отже, від двадцяти ми відняли десять, від двох десятків забрати один десяток, залишається один десяток, тобто десять. десять годин були в дорозі діти. Саме так ми маємо записати в зошит, не забуваючи одинички часу. Тож подивимось. Діти виїхали о десятій годині, приїхали о двадцятій. І щоб дізнатися тривалість поїздки, скільки вони були в дорозі, нам треба від кінця відняти початок. Тож діти були в дорозі десять годин. І якщо до початку поїздки, до десяти, ми додамо тривалість поїздки ще десять, ми отримаємо двадцять, тобто кінцевий час повернення. Дуже зручно рахувати, скільки ми були в дорозі, коли ми знаємо, коли ми виїхали і коли приїхали. Ну а ми ось так зовсім непомітно приїхали до кінця уроку. Я вам дякую за увагу, за старанність і до наступних зустрічей!